Співпраця бізнесу та громади є важливим інструментом для сталого розвитку територій та покращення якості життя. Громада завжди виграє від присутності на своїй території представників бізнесу, які стабільно сплачують податки, а також надають посильну допомогу в реалізації різноманітних проєктів. ТОВ «Рекультивація» – одне з таких підприємств. Цікаво почути думку жителів Горенки про діяльність підприємства, яке вже понад двадцять років працює на території села.
Є таке е, бачення, що скоро будуть в Горенці вибори. Всі зайнялись е, мусоркою. Уже на- появилась мусорка, якої не існує вже років п'ять-шість, а фірма «Рекультивація» займається конкретно е, тим, що потрібно. А що таке мусорка в- под вибори? Это полгода до виборів, полгода после виборів. Всі закривають, е, собі зарабатывают дивиденды. Хотя на самом деле це вже давно в прошлом. Но это політичні інтереси нових людей, які вважають, що вони хочуть заробити собі бали. Люди, які тут проживають, давно знають, що мусорка, да, була, була. Ну потім була рекультивація фірма. Фірма, яка е, за своє время существування, е, існування дуже багато зробила для громади Горенки е, во всьому. Просто що люди, які керують, вони, можна сказати так, не публічні і ніде ніколи не писали про це. А я, як бывший депутат, можу сказати, що вони дуже багато зробили для села. Вікна в школі ставили, ну не вважає там якусь гуманітарну допомогу, а як війна прийшла, то це перші люди, які допомагали кусок хліба ділити.
Моя робота на підприємстві полягає в тому, щоб контролювати склад будівельних відходів, які завозяться для проведення рекультивації кар'єру. Хочу запевнити мешканців села Горенки, що ніяких небезпечних відходів, які б наносили шкоду екології і здоров'ю населенню, за весь цей час не завозились. Тому дивлюся і веду чіткий контроль за завезенням будівельних відходів.
Я пам'ятаю, на цьому місці, де зараз знаходиться підприємство «Рекультивація», був яблуневий сад. Потім його віддали ірпінському підприємству «Прогрес». Вони вирили котлован і кинули. Сюди завозили сміття різного типу. А коли прийшло підприємство «Рекультивація», стали контрольовано завозити будівельні відходи для того, щоб засипати відпрацьований кар'єр.
Коли почалась війна, було дуже складно. Я пішов з хлопцями, зі своїми братами в Т Р О.
Потім, е, коли вже пропало світло, зв'язок, зі мною зв'язались із е, рекультивації, попросили перевезти до сільради генератор. Генератор, топливо, я це все перевіз. Е, Потім мені ця техніка знадобилась для підв- перевозки військової техніки, там пушку перетягував солдатам, отремонтував її. І потім ще топливо возив теж машиною до цього генератора, щоб людям бо було дуже м- скрутно з, з усім. Машина працювала на військових і на цивільних. Працював фронтальний автопогрузчик Мерседес, бойовий. Ну, в сущності він тягав це все під бомбіжками. Везде по блокпостах вже узнавали цю машину. Вона була з рекультивації сімдесят три п'ятнадцять Мерседес. Паливо все брали в рекультивації. У нас ще зливали з тих машин, які стояли, щоб було хоч якесь світло.
Я пам'ятаю, що колись було з дві тисячі четвертого року безкоштовно вивіз мусора до двадцятого року. Я ще можу відмітити те, що раніше я вивозив багато строймусора. Я вивозив на свалку зовсім безкоштовно, ні копієчки я не платив. Я тільки за свалку, но тільки строймусор. Якщо свалка закриється, все, весь тягар, все на світі ляже на ліс.
Я, житель, житель села Горенка, вважаю, що підприємство «Рекультивація» не впливає на мене і мою сім'ю. І моя думка, що кар'єр, викопаний колись, повинен бути зарекультивірованим, щоб в майбутньому можна було поставити інфраструктуру для нашого села.
Справжнє партнерство передбачає двосторонні дії з боку бізнесу та влади і громади. Українські підприємці вже звикли працювати в різних, далеко не завжди сприятливих умовах. Для них головне, аби їм просто не заважали нормально працювати. Керівництво ТОВ «Рекультивація», незважаючи на обставини, чи то вибори, чи війна, безкомпромісне у своєму прагненні допомагати місцевій громаді.
У дві тисячі двадцятому році підприємство «Рекультивація» отримало додатково вісім цілих вісім десятих гектарів для продовження рекультивації другої частини відпрацьованого родовища Мостищанського, але оформлення документів трошки затягнулось, тому наразі діяльність не ведеться на тій ділянці, але орендну плату в бюджет громади сплачуємо на постійній основі в повному обсязі. З дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцятий рік ми вивозили з власної ініціативи, за, за власний рахунок тверді побутові відходи з території села Горенка та села Мощун протягом шістнадцяти років.
на територію спеціалізованого полігону для розміщення твердих побутових відходів. Також в цей період ми безкоштовно приймали на територію вже нашого полігону будівельні відходи від громади. Після завершення активних бойових дій ми включилися в роботу та півроку вивозили будівельні відходи, що утворилися внаслідок російської агресії. Також ми безкоштовно приймали ці будівельні відходи, що привозили до нас населення власним транспортом. У дві тисячі шостому році ми здійснили реконструкцію веранди дитячого садочку, що знаходиться в селі Горенка. У дві тисячі сьомому році ми здійснили заміну та ремонт двох насосів у водонапорних вежах села Горенка. З дві тисячі сьомого року ми приймаємо участь в Дні села. З дві тисячі одинадцятого — дванадцятому роках ми поміняли вікна у Горенській школі. В дві тисячі двадцятому році ми приймали участь у ремонті школи, що знаходиться на Вигані у селі Горенка. Ми надавали гуманітарну допомогу під час окупації села Горенка і організовували цю гуманітарну допомогу. Ми надавали паливо-мастильні матеріали та генератор під час окупації та відразу після окупації. Ми організовуємо зараз та за власний кошт, власними силами допомагаємо, ремонтуємо автомобілі та надсилаємо гуманітарну допомогу нашим Збройним силам.
Як відповідальний представник бізнесу, ТОВ «Рекультивація» з часу створення активно підтримувало всі ініціативи в селі Горенка, а також надавало значну благодійну допомогу на реалізацію різноманітних проєктів.
Ми завжди підтримуємо ініціативи громади та місцевої адміністрації, працюємо заради сталого розвитку території та маємо намір в подальшому брати участь в розвитку громади.